Вчора, дорогі браття і сестри, ми розпочали розважати подяку Марії. Що Марія вчить нас? Як Марія нас вчить? І ми розважали після воплочення Божого Сина, відвідуючи свою родичку Єлизавету, на порозі дому Єлизавети Марія заспівала гімн подяки. Величуй, душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм. Марія склала подяку Богу від себе, від всього ізраїльського народу, за всі ті ласки, особливо за ласку визволення. Визволення Ізраїля, бо прийшов благословений час. На сторінках Святого Письма, дорогі браття і сестри, ми бачимо дуже багато тих слів подяки Ної, якому Господь Бог врятував життя його сім'ї. Як вийшов, вийшов він з ковчега, він поставив жертовник, і він приніс жертву Господу Богу за подяку, за врятоване його життя і його сім'ї. Друга подяка, яка так явно є в Ізраїлі, це коли Господь Бог вивів Єгипет, з Єгипту з дому на волю ізраїльський нарід. І коли фараон своїм військом знову гнався, щоб повернути ізраїльтян в Єгипет, в країну на волі, в рабство. І ми знаємо, коли військо фараона, яке гналося за Ізраїлем, було на дні Червоного моря, тоді Мойсей і сини Ізраїля, перейшовши на другий берег Червоного моря, Мойсей вдарив своєю палицею об води, і вода з'єдналася, і військо було потоплено. І тоді Мойсей складає подяку Господу Богу за отримання ласки, за Божу любов, за Боже милосердя, за опіку над його народом. Мойсей, Арон співають Богу таку пісню. Тоді Мойсей і сини Ізраїля заспівали Господеві ось яку пісню. Заспіваю Господеві славно, бо прославився, коня і вершника скинув у море. Сила і міць моя Господь, Він став мені рятунком, Він мій Бог, і я його прославлю. Бог батька мого, і я буду вихваляти його.
А сестра Мойсея і Арона, яка мала на ім'я Марія, перший раз на сторінках Слова Божого ми зустрічаємо це ім'я Марія, це є рідна сестра Мойсея і Арона. Що ж робила їхня сестра? Вона взяла тоді Марія пророчиця, Аронова сестра, літавр в руку, і вийшло все жіноцтво за нею з бубнами та хороводами, і приспівала їм Марія: «Співайте Господеві, славно, бо прославився, коня і вершника скинув у море». І тому Марія, сестра Мойсея і Арона, разом зі своїми братами, вона дякує Господу Богу за дар свободи, за дар визволення, бо вона бачила, що ті, які на колісницях гналися, те велике військо, яке так гналося, щоб знову Ізраїль завернути до неволі, щоб знову їх кинути в рабство. І Господь Бог показав це велике чудо і потопив всі, всі колісниці у морі Червоному. І Марія дякує Господу Богу, дякує за що? За дар визволення, за дар свободи, за дар врятування її народу. І тому бачимо Ной, вийшовши з ковчегу, він дякує Богові за врятоване життя. Ізраїль, тобто Арон, Мойсей, їхня сестра Марія, вона дякують, вони дякують разом Господу Богу за це, що Господь Бог потопив їхнього супротивника, їхнього ворога в Червоному морі, і вони можуть далі прямувати і осягнути повну свободу. І знову Марія рівно співає оцей гімн «Величи душа моя Господа», Магніфікат. Це є також гімн визволення і перемоги. Він вписується в цю біблійну традицію прославлення Бога піснями. Магніфікат викриває перед нами таємницю непорочного серця, яке не тільки безустанно молиться, а передусім те серце Марії молиться, співаючи. Завдяки цьому її серце, серце Марії є завжди радісне. Серце Марії, воно є повне надії, воно є повне любові для своїх дітей і взиває своїх дітей до покаяння, до навернення.
Щоб безмежно любити, Марія радіє. Вона, співаючи в присутності своєї родички Єлизавети, вона ділиться з нею тою своєю молитовною піснею та запрошує до спільного співу. Парадоксально, дорогі браття і сестри, що Марія співає свою пісню «Свобода» в той час, коли в її батьківщині, коли її батьківщина перебуває в окупації Римської імперії. Ізраїль не був свобідний, Ізраїль не був вільний. Ізраїль на цей час, коли Марія співала пісню «Величуй душа моя Господа», він був під страшною окупацією римлян. Але Марія настільки раділа, раділа тою радістю, що близько визволення, що Бог навідується до свого народу, що Слово Боже сталося тілом і замешкало в її утробі. Навіть деякі отці церкви кажуть, що коли Марія співала оту пісню, пісню свободи, то спів Марії, ну, не хочу також дати згіршення, але то в ізраїльському народі так було, що пісня разом мала от рух. Що Марія, є така гіпотеза, то ніхто не може сказати, чи то було так, чи ні. Але що Марія ніби своїми руками, ніби таким танком вона дякувала Богові, Богові за це, що Він вислухав благання їхніх праотців і що час визволення є близько. Слово Боже каже, що вийшло все жіноцтво. Жіноцтво Ізраїля, коли Марія, сестра Арона і Мойсея, співала оту пісню, пісню визволення. І як би нині українське жіноцтво, матері, жінки, сестри, дівчата, чиї, не тільки чиї батьки, сини, брати є на війні, але всі, все жіноцтво українське, якби взяло вервицю в руки і в ту першу суботу місяця вийшло з тою глибокою молитвою, з тою великою довірою до Матері Божої, Якби ціла Україна спільно в ту першу суботу місяця у містах і селах в цілому краю молилася вервицю, навіть в одну годину. Впевнено, що Господь Бог скоріше би дав ту перемогу. Та перемога скоріше би була в нашому народі. Але, на жаль, наші серця, наші душі часто є охолоні, холодні, байдужі. І то часто є так видно. Так, дорогі браті і сестри, на, забо... просити вміємо. Та навіть і просити не завжди вміємо. Але так читаю інтенції, деколи то є. Але щоб хтось вийшов з лікарні, щоб разом зібралися діти, онуки, чоловік, жінка, бабця, дідусь, пішли на службу Божу, вислухали службу Божу, висповідалися, прийняли святе причастя і сказали: Боже, дякую тобі. Дякую за врятоване життя, дякую за повернення до здоров'я. Но, на жаль, немає того в нас. Одно вміємо дякувати, не вміємо бути благодарні Господу Богу, не вміємо бути вдячні Богу за Його отримані ласки, за Його любов і за Його милосердя. І тому в ту першу суботу місяця, коли, дорогі браті і сестри, ми горнемося до престолу Матері Божої, до її непорочного серця, відправляємо ту святу літургію як перепрошення за вчинення непорочному серцю Марії, за тих п'ять найбільших зневаг, які Марія зазнала, зазнає неустанно від світу. Як важливо є, щоб ми зрозуміли, і наш нарід зрозумів вартість молитви, вартість молитви, вартість подяки, вартість прослави Господа Бога, вартість благання. І тому часом ми кажемо, ну, а що, а як, стільки крові, стільки жертв, стільки того всього. Чи так, сумніваємося. Марія не сумнівалася. Марія не сумнівалася. Здається, нема чого веселитися. Ізраїль перебуває в окупації Римської імперії. А Марія розуміє, хто може визволити її народ, хто може дати свободу її народу, хто може поблагословити її нарід, в кого, в чиїх руках є доля і майбутнє її народу, у руках Божих.
Але той нарід часто бунтувався проти Бога. І коли прийшов час, Бог прийшов до своїх, а його свої не прийняли. Закрили двері перед ним. І ми молімося, дорогі браття і сестри, молімося, щоб ми були вдячні Богові, щоб наш нарід був вдячний Богові, вдячний Марії. А якщо так взяти, так чують час від часу від когось, від людей. Прошу отця, маївки нема, церква цілий тиждень закрита, молитви нема. Ну, то чуєте. А хто то має молитися? А хто має просити за нас? Кажемо, що ми бідні. Хай світ, Америка, Європа помагає зброєю. А що нам, а що, а що стоїть на заваді, щоб ми всі молилися? Що стоїть на заваді нашого народу, щоб ми всі молилися? Щоб тими вечорами повні церкви були в нашому народі? Що стоїть на заваді? Вже не треба гроші платити. Не треба платити, ні священникові, ні таца не йде. Що треба робити? Треба вірити, треба благати, треба молитися. І тому, розважаючи в тому місяці травні ту набожність до Матері Божої, ми продовжуємо ту науку, що вчора розпочав. Маємо бути вдячні Марії, вдячні Господу Богу. Маємо навчитися дякувати Богові. Бо ми постійно є бідні, ми постійно є нещасні. Хоч це далеко не є так. Бо їхати по місті нема де машину поставити. І всі ми є бідні. А машини нема де поставити. Ну то, може, треба відкрити правду і сказати: Боже, та дякую тобі за те, що я маю. Відкинути свою захланність. І дякувати, і неустанно дякувати Богові за Його любов, за Його милосердя, за Його доброту. А то вже є в характері народу.
І тому маємо дійсно переусвідомити, переосмислити другий рік війни, другий рік тяжкої війни, тисячі тисячі трупів, жертв, дітей, старших, люди в окупації, людей виганяють з їхніх хатів, якщо не приймають е, російського паспорту. Страшно, що переживає народ. А ми, нам є добре. Ну то що, що мене там обходить? Що десь там далеко від мене три, п'ятсот, сімсот, тисячу кілометрів. То вони собі заслужили, хай з ними так роблять. Є такі мудригелі, що кажуть, такі надзвичайно побожні, які дають оцінку всім подіям. Мати Божа, допоможи нам бути добрими Божими дітьми. Допоможи нам, Марія, відкрити своє серце для Бога. І в ті тяжкі часи відкинути все і на першому місці поставити молитву. Молитву за військо, молитву за народ, молитву за державу. Просити дарів Святого Духа для керівників, провідників на фронті, в державі. Просити о ласку, опам'ятання тих, які займаються корупцією в тих тяжких часах. Бо пишуть часописи, скільки виявляють, і гуманітарна допомога, і всякі, і махінації. Но навіть війна на деяких людей не діє. І тому маємо просити Бога: Боже, зміни лице нашого народу. Допоможи нам, дай нам інше серце, серце любляче, серце милосердне, серце добре, серце шляхетне. Ісусе тихий і покірного серця, чини моє серце на зразок серця свого. Так можемо сказати про серце Марії. Марія, покірна, лагідна, смиренна, мати, вчини наше серце на зразок Твого материнського серця. Амінь.